Якщо говорити про проблему у сільському господарстві, то що ви можете сказати на сьогоднішній день сплата ПДВ за продукцію сільськогосподарського виробництва? Які є проблеми у цій галузі?
Знаєте, як на жаль, з 1 січня 2016 року сьогодні сплата ПДВ взагалі для середнього і малого бізнесу дуже, можна сказати, в критичному стані. Тому що коли до 2016 року люди могли притримати ці кошти і пустити їх на виробництво, то сьогодні є сплата, і ця сплата досить значна. Особливо, як я говорю, це позначається на підприємства, невеликі підприємства, фермерів середнього і малого бізнесу з невеликими об'ємами. Тобто сьогодні, як ми розуміємо, потрібно сплатити ПДВ по різних культурах по-різному. Якщо взяти зернові, це 85% треба сплатити до бюджету, тільки 15% залишається фермеру. Якщо взяти це технічні культури, ту ж саму сою, це 50 на 50, то трошки легше. Соняшник також 85 на 15. Тобто, якщо дивитися, це невелике господарство в межах 300-500 гектарів, це додатково десь до бюджету це господарство має сплатити десь більше мільйона гривень до бюджету. Тобто це є накладно для того господарства, якщо в нього йде всей обіг там 2-3 мільйони і практично 30% це треба сплатити. А крім цього, також сьогодні є податковий тиск в тому плані, що і фіксований податок сьогодні збільшився практично десь в 20 разів. І от ці є чинники, які тормозять розвиток такого середнього і малого бізнесу в аграрному секторі.
В аграрному секторі сьогодні наскільки розвинуте дрібне підприємництво, чи все ж таки перевага віддається великим агропромисловим компаніям, і чим це загрожує Україні в подальшому, на вашу думку?
Раніше дуже, дуже велика була увага для малого бізнесу. Якщо взяти на початку 90-х років, це і земля, яка давалася в довічне користування, це і створення фермерських асоціацій, які дійсно всі ці структури відповідали і навіть підтримували фермерський рух у нас на Україні. Якщо зробити аналіз, то з 90-х років, 2000-х, початок 2000-х років дуже стрімко почався розвиватися оцей дрібний такий фермерський рух. Тобто на селі створилося господарство 20, 50, 100 гектарів. І це, якщо подивитися, була запорукою тої моделі, навіть західної моделі, де дрібний товаровиробник практично брав більшість на свої плечі вирощування сільгоспродукції. І сьогодні ми бачимо ті самі в Германії, в Австрії, в розвинутих оцих країнах, це такий дрібний товаровиробник годує країну. На жаль, от зараз з 1 січня 2016 року сьогодні більш умови сприятливі це для великих агроформувань. Сьогодні їм йде і повернення ПДВ, тобто ці підприємства мають можливість з великим валом сільськогосподарської продукції виходити на зовнішні ринки. Вони їх сьогодні продають за валюту, держава їм відшкодовує ПДВ. Сьогодні йде накопичення цього капіталу, вони сьогодні можуть краще дати умови, я би сказав би, на селі. Тобто є гроші сьогодні товаровиробник, який є на селі, може важче сьогодні заключити той самий договір оренди з людьми, хоча люди на місцях все-таки перевагу дають своїм місцевим фермерам. Але У зв'язку з відсутністю таких коштів великих агроформувань, сьогодні великі агроформування пропонують від 8 до 12% орендної плати. Для дрібного товаровиробника, як ми розуміємо, якщо було по минулому даже році 3%, в цьому році 5, 6, 8%, 12% потягнути дуже, дуже важко. От і всі ці чинники складаються до того, що сьогодні ми бачимо нерівні умови, і ми сьогодні, як би сказати, спортивною термінологією, ми не в одній вазовій категорії. Тобто товаровиробники дрібні і середні, вони сьогодні значно, будемо говорити, не в тих умовах, в яких сьогодні знаходяться великі агрохолдинги, в яких є можливість розвиватися, які сьогодні планують збільшення своїх земель, свого земельного банку, от за рахунок якраз таких дрібних товаровиробників.
Ну, а зазвичай, на вашу думку, великі агрохолдинги між собою можуть набагато швидше домовитися в плані цінової політики, ніж, наприклад, дрібні підприємці. Як це може позначитися на кінцевих покупцях продукції в супермаркетах, ну, де люди купляють сільськогосподарську продукцію? Я маю на увазі, що якби дрібні підприємці, там виникає конкуренція. Коли є конкуренція, то ми маємо надію на зменшення ціни на сільгоспродукцію. Коли заходять великі агрохолдинги, зазвичай цього не спостерігається. Ну, це економічна модель зазвичай всіх країн. Ось ваша думка, чим це може закінчитися, тобто коли немає конкуренції?
Ми це бачимо на протязі всього 2016 року, що сьогодні з початку року різко зросла ціна на сільхозпродукцію. Якщо взяти той кошик, яка людина могла його купити в 2015 році, в 2016, він значно відділяється від того. Тобто сьогодні, що ота є пішла та сама сплата ПДВ та підняття фіксованого податку, тобто збільшення оцього податкового тиску на агроформування, зразу здорожчалася сільськогосподарська продукція. І сьогодні ми спостерігаємо те, що люди у нас в Україні не мають можливості закупити те, що вони могли закупити раніше. Тобто, якщо сьогодні подивитися, люди і економлять сьогодні на продуктах харчування, тобто не доїдають значну частину м'яса, я би сказав би, якщо могла собі дозволити з'їсти кілограм, то в цьому році це тільки десь 700 грам, тобто десь на 30-40% люди економлять сьогодні на продуктах харчування, на м'ясі, на молоці, на яйцях, на хлібопродуктах.
Як просто пояснити людям, чому суттєво зросли ціни на сільськогосподарську продукцію? Зазвичай люди звичайні, да, коли вони заходять в магазини, їм це пояснюють падіння гривні. Але ж ми не закупаємо сільгоспродукцію масово на 100% за кордоном. Тобто курс долара, чи впливає він на цінову політику вітчизняного товаровиробника, вітчизняного сільгоспвиробника?
Впливає однозначно, він впливає на курс долара, але я би сказав би так, що тенденція зросту ціни, коли долар у нас піднімається, у нас і ціна піднімається на сільхозпродукцію. Коли долар у нас падає, ціна не дуже хоче назад вона падати. Вона, от є така тенденція, що, ну, скажімо, зросла на тих самих 5-10%. І вже, щоб навіть її опустити внизу, практично вона не опускається. Якщо опускається, це опускається На 2-3%. Тобто є раз і скачок от на цих 5-7%, він вже піднявся в сільхозпродукції. Згідно і цього, в магазинах у нас і продукти дорожчають, а назад тенденції повернення дешевої продукції немає.
За рахунок чого тоді можна пояснити зростання цін на сільськогосподарську продукцію вітчизняного виробника в супермаркетах? Це кредити, наприклад, зростання там вартості кредитів, можливо, зростання вартості мінеральних добрив. Ну, чим можна пояснити? От ви, як людина, яка безпосередньо займається виробництвом сільгоспродукції, як це можна пояснити?
Якщо проаналізувати наші роки незалежності, то я би сказав би так, що дійсно девальвація нашої гривні дуже значна. Якщо починати 20 років назад, коли у нас з'явилася гривня, то можна було порівняти, що одна тонна салітри коштувала 260 гривень. На сьогоднішній день один центнер салітри коштує 350 гривень. Один центнер. Тобто це здорожчання, девальвація в нас відбулася в 10 разів. І якщо взяти, проаналізувати тенденцію на нашому ринку, так і воно є. Що сьогодні засоби захисту, пальне, мінеральні добрива, вони значно піднялися, хоча і сьогодні є тенденція підняття сільгоспродукції, і тут от якраз і пояснюється в тому, що і ціни в нас ростуть. Хоча, хотів би сказати, це невідповідність отих самих цін, які би хотілося бачити сьогодні. Як прораховували економісти, мали б бути навпаки, хоча б там за одну тонну тих самих пально-мастильних матеріалів, щоб можна було віддати якісь 2-3 тонни сільгоспродукції. А на початку 90-х років взагалі було одна тонна до тонни. Сьогодні ця тенденція, що за одну тонну того самого диспалива треба віддати 5 тонн зернових, чи за одну тонну диспалива треба віддати 2 тонни технічних культур. Тобто це невідношення і позначається на тому, що наша сільхозпродукція все-таки росте в ціні. Вона сьогодні в нас, хоча в нас вона реалізується, можна сказати, ще навіть не за такими цінами, як за кордоном. Сьогодні дуже в хорошому стані ще й себе проявляють люди, які експортують сьогодні зерно. Тобто, якщо порівняти цих 3-4 роки назад, коли в нас долар був по 8 гривень, то ми продавали свою сільхозпродукцію за $200, ту саму пшеницю за тонну. Сьогодні, коли долар у нас по 25, ми продаємо її по $120 за тонну. От тут така невідповідність цін і привела до того, що у нас йде здорожчання цієї продукції.
На вашу думку, якщо сільськогосподарську землю дозволять продавати, буде знятий мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, до чого це може призвести в Україні?
Це призведе до того, що на Україні буде кілька монополій. Я так думаю, що це буде 4-5 монополій на всю Україну, які тотально скуплять землю. Вона сьогодні і проглядається ця політика в тому плані, що сьогодні великі агрохолдинги пропонують великі, навіть будемо сказати, економічно необґрунтовані орендну плату, соціальний пакет на села. Ну, ми це розуміємо, що воно все тимчасово пов'язано з тим, щоб заключити договір оренди на більш великий термін. Тоді знімається мораторій на землю, є великий об'єм землі, і тоді реально її просто, навіть я, якщо уважно вивчити договори оренди, є такі пункти юристами продумані, що можуть навіть і обійти, і цю землю просто навіть забрати, або навіть не за великі гроші. Це приведе до того, що я говорю, це приведе до власників у нас на Україні, ну, їх можна буде перерахувати по пальцям.
Ось ви згадали про заключення договорів оренди. Ось наскільки я сьогодні знаю, з перезаключенням договорів оренди є певна конкуренція з великими сільськогосподарськими структурами малого товаровиробника. Що це мається на увазі?
Мається на увазі, якщо взяти часи нашої незалежності, заключення договорів, завжди орендна плата був гарантом президент. Тобто спочатку, коли ми заключали договори на 1%, потім було на 1,5, 2,5, 3%. Тобто прогарантовано було від держави. Сьогодні такої гарантії ми її не бачимо. Тобто сьогодні хто хоче, той стільки і дає. От якщо в економічних десь розумних рамках це мало би бути десь 5, но максимум на гарних землях до 8%. Сьогодні великі агрохолдинги пропонують цю орендну плату в 2 рази. Ми розуміємо, чого це йде пропонування, того що чим побільше зацікавити людей. Люди сьогодні на ці пропозиції досить непогано реагують. Ну, ми розуміємо, яка складається на сьогодні в державі ситуація. Лишня копійка нікому людям не завадить. Мотивація йде з того, що от коли заключається така велика орендна плата, сплачується більше податків, краще на селі. Але ми ж бачимо, що скільки ми податків не сплачували, все рівно краще на селі не стає. Тобто ми бачимо навіть таку тенденцію, що агроформування, які очолюють місцеві керівники, то навпаки вони діляться останньою своєю копійкою і допомагають ті самі територіальні громади, ті самими коштами, тим самим транспортом, ну, чим можуть, тим допомагають навіть більше, ніж великі агрохолдинги. Хоча агрохолдинги зараз теж стараються звертати на це увагу, але скажу, що все-таки свій на селі господар, він все-таки йому це село ближче, дорожче і дай йому певні умови для розвитку. Ми бачили, що ці умови все-таки якась тенденція була. Сьогодні вони багато гірші. Я думаю, що свій би господар місцевий на землі, більш би ми краще спрацювати, надати допомогу тій своїй територіальній громади, на якій він проживає, на якій він хазяює.
Стосовно кредитів, наскільки сьогодні легко середньому та малому сільському господарству отримати кредити і взагалі чи існує якась певна проблема з отриманням кредитів?
Сказав би, що банки сьогодні відкрили і дають кредити.
Під які відсотки?
Відсотки збільшилися в декілька разів. Як раніше можна було взяти кредити десь до 17%, і це було відшкодування держави ще 6-7% від цього, тобто фермерам обходився кредит десь в 10%, то сьогодні це від 23 до 27% річних. Тобто кредити набагато здорожчали. І сьогодні отримати в банку кредит для малого і середнього бізнесу також важко, тому що ці люди незначною мірою такі, будемо казати, заможні, в них немає дорогостоящої, дуже дорогостоящої техніки, великої техніки, яка би стоїла там тисячі, тисячі доларів, навіть мільйони. А кожен банк, як ви розумієте, він хоче бачити, хоче дати кредит і хоче бачити це заставу. Малий товаровиробник не має такої застави. В нього як техніка, то вона вже поношена, вона вже недорога, і такі банки не дуже хочуть її брати в заставу.
А за кордоном ви цікавилися, які там відсотки?
За кордоном я вам скажу, от можу навести навіть такий приклад. От, цікавий, як кожного фермера десь дешевше купити якусь техніку. І в Німеччині задаєш питання фермеру. От у нього невелика кількість землі, 300 гектарів, і в нього стоїть три потужних 300-сильних трактори. Два трактори абсолютно нових, а один трактор, будемо казати, для нас, для українців, це тут дуже новий. З точки зору інженерії, це всього-навсього там напрацювань 5 тисяч мотогодин. Отакий трактор він продає за 50 тисяч доларів. Питаємо його, а чого ви такі, от, як для нас трактор, який ще може працювати на вашому підприємстві, ну, десятки, ще десяток років, це як мінімум, чого ви продаєте? Я говорю, у нас є в державі сьогодні програма під 1% на 20 років. Чому мені не продати старий трактор і не купити сьогодні цей новий John Deere, ми говоримо в салафані, на якому можна спокійно працювати. У нас таких програм, на жаль, сьогодні немає. Якщо є лізингові компанії сьогодні, то це на 3-4 роки, техніка доволі дорога. Вернусь назад. Середній малий бізнес, для них ця техніка на сьогоднішній день, ну, дуже дорога.
Збут сільськогосподарської продукції. Як з ним сьогодні? Куди збуваєте?
Сільгоспродукції збут сьогодні, як показує сьогоднішній рік, врожай все-таки в Україні непоганий. Не знаю, з останніх сил, з останніх коштів, на сьогодні аграрії при таких важких погодних умовах, які склалися в цьому році, врожай аграрії мають дуже непоганий. І проблема, як завжди, проблема малого, середнього і великого бізнесу. Сьогодні великі компанії, вони, як правило, позаключали договори на великі об'єми з елеваторами. Сьогодні елеватори, якщо взяти, йде сьогодні масове збирання соняшнику, сої, особливо соняшнику в цьому році в Україні посіяно дуже багато. Практично всі елеватори тріщать і вони забиті. Однозначно великі компанії заключили на тисячу, на дві, на три, хто який об'єм, тобто на великий об'єм сільгоспродукції. Вони сьогодні мають контракти і сьогодні вони здають по тих самих елеваторах. Дрібний фермер Гляди, то так вже де може. І зразу тут питання, куди продає, як продає і за які гроші продає. То що вийти на риночну ціну з великим об'ємом і з малим об'ємом, опять малий фермер сьогодні у програші порівняно з великими агроформуваннями.
Десь там з Радянського Союзу, ну, наскільки я знаю, дуже ретельно ставилися до посіву різних культур, аби вони не висушували землю. Мені розповідали, що є певні культури, які можуть за декілька років просто знищити українську землю. Коли сьогодні заходять інвестори, ось за кордону, сільськогосподарське виробництво, зазвичай до своєї землі не дуже люди, якщо це не їхня земля, не їхньої батьківщини, то вони не дуже там ретельно можуть ставитися і вирощувати такі культури, які можуть знищувати українську землю. Ось на вашу думку, чи не загрожує наш пошук весь час інвестора, не ставка, коли робиться не на внутрішнього інвестора, а на зовнішнього? Чи не загрожує це українській землі в цілому, що вона така багата чорноземами може просто бути знищена з часом?
Це питання дуже слушно, бо якщо продивитися історію, не так то давно, 3-4 роки, воно якось з держави повернулося лицем і стояло на такому жорсткому контролі. Тобто всі агроформування зобов'язані були зробити через тоді ще земельні відділи карти сівозмін. Тобто доводилося буквально примусово мало підприємство зробити отакі технологічні такі карти сівозміни, де в процентному відношенні кожна культура мала мати своє місце на тій чи іншій ділянці, на яку там використовує агроформування. На жаль, оці технологічні карти сьогодні забуті, їх ніхто, ці сівозміни, ці документи, вони почалися в земельних відділах, зайшли в роботу. Сьогодні цієї роботи в нас не чути. І так як ви говорите, задаєте питання, дійсності сьогодні великі агроформування йдуть на ту культуру, яка сьогодні дає прибуток. Тобто сьогодні аналізується приблизно, є доступи до інтернету, можливо, навіть у них і більше доступу десь і є до прогнозу тої самої погоди, яка складається в нас. І от під ці умови розробляються технологічні карти великих агроформувань і сіється більше, я би сказав, технічних культур, а взагалі, як попростіше сказати, культур, які сьогодні приносять прибуток. Сівозміна сьогодні не витримується в великих холдингах. Якщо витримується, то не в значній кількості. Якщо взяти товаровиробника дрібного, то він, ви знаєте, думаєте, трошки по-інакшому, як великі холдинги. Він знає, що треба якусь невелику кількість посіяти пшениці, посіяти ячменю, бо видати орендну плату людям, десь якесь на підсобні господарства, чи якщо є невеличке якесь тваринництво в господарстві для цього, для розвитку сії. І тобто якось отак, щоб зменшити, навіть зменшити якісь кошти, які можна вкласти на гектар в агроформування. Сьогодні вони забезпечені 100%, вони можуть собі дозволити там вносити різних добрив в тій кількості, яка потребує технологічна карта. Фермер цього не має, то того він йде на такі культури, які в дійсності вони відповідають сівозміні, і за рахунок сівозміни підняти собі на тих кілька центнерів той врожайність за рахунок природи, за рахунок фізіології рослин.
Ось останнім часом фіксований податок зріс у 20 разів. Сплата військового збору також є для сільгоспродукції, так розумію, 1,5%. Ще багато таких негативних моментів. Все це заважатиме, вашу думку, вітчизняному товаровиробнику? І чому зазвичай в наших супермаркетах дуже мало продукції вітчизняного товаровиробника, зазвичай дуже багато імпортної?
Ну, з початку цього року, так як ми вже з вами говорили, сьогодні пішов такий тотальний тиск, податковий тиск на агроформування. І сьогодні тенденція малих і середніх підприємств, вони сьогодні в такому стані, що от сьогодні будуть планувати 17 рік, наскільки реально заходити цей рік, чи можливо навіть переуступити свої права великим компаніям, то що вони бачать, що вони є сьогодні не конкуренти на цьому агроринку. І взагалі, якщо взяти в цілому країну, то сьогодні майбутнє за країною і бюджет України буде наповнений тоді, коли Україна не буде сировою базою для тої самої Європи, як ми сьогодні говоримо. Тобто сьогодні, да, Україна, ми бачимо, що вона не виходить з десятки, а то навіть п'ятірки країн, які експортують сільськогосподарську продукцію, а переробка сьогодні на Україні, ну, можна сказати, вона взагалі мізерна або в стані тільки розвитку. Практично ми сьогодні за кордон відправляємо сировину, а звідси отримуємо готову продукцію в вигляді отих даже продуктів, які сьогодні ми бачимо в супермаркетах. Ми віддаємо за кордон, віддаємо в два рази по меншій ціні за кордон цю продукцію, її там переробляють і на супермаркети приходить в два рази дорожче. Тобто от сьогодні я так розумію, що оце співвідношення, наш товаровиробник не має можливості додатково заробити якісь кошти, а от експорт приводить до того, що на цьому товаровиробнику доволі непогано заробляються кошти в виді готової продукції.
Ви входите до складу комісії Вінницької обласної ради з питань, яка займається питаннями АПК. Які питання останнім часом розглядала комісія? Чим взагалі вона займається? Чи може щось ця комісія зробити можливо, на рівні області, прийняв якісь відповідні рішення? Чи все ж таки проблеми у сільському господарстві – це рівень держави?
Ну, я би сказав, рівень сьогодні області, можна деякі питання прийняти, але все-таки я думаю, що АПК сьогодні напряму пов'язана з державою. Сьогодні основні рішення, які би змогли сьогодні підняти малого і середнього товаровиробника в агробізнесі, це все-таки прерогатива сьогодні президента, парламенту, прийняття їхніх законів, які ми бачимо сьогодні таким чи Чи в кращу, чи в гіршу сторону, ну, відображають буквально блискавично зразу. Тобто, якщо прийнялося це було оподаткування, то ми бачимо, наскільки це стало гірше жити сьогодні на селі. Якби сьогодні якісь були якісь льготи і товаровиробнику, зразу ми відчули це дуже швидко самого товаровиробника реакцію на дані прийняті закони.